Мир вам, дорогі браття і сестри! Як ми продовжуємо в серії цих розмов, добра новина полягає в тому, що Христос розказує нам правду про те, хто ми і які ми. І Він нам показує завжди, завжди, що означає бути насправді людиною, і Він так само показує, хто такий Бог і який Він є. І сьогодні коротка тема про цікаву тему, на мою думку, про гнів. В середовищах навколо християнських, або там, де ми там, принаймні, таки ми пробуємо їх чи зробити, чи, скажімо так, показати, прийнято таке, як казав один мій знайомий, зматкобожене уявлення про гнів. Людина, християнин, побожна людина має бути взагалі така, якби ніколи не нервуватись, ніколи не проявляти гніву. Вона має бути така спокійна, як удав, без емоцій, без того всього. Насправді, ми знаємо, що Господь наш Ісус Христос був часто розгніваний. Він переживав гнів як стан, як емоцію. І що ж таке насправді гнів? Ми знаємо, що якщо ми його переживемо, тобто ми його зустрічаємо, коли ми даємо йому волю, то ми його реєструємо в собі і далі пускаємо його, скажімо так, неконтрольовано, або я би тут сказала слово невідкуплено. І це слово відкуплено ключове в тому всьому говоренні. Зараз я поясню, що я маю на увазі. Коли ми це відпускаємо, воно дуже легко, дуже легко переходить або в агресію, або в огірчення. Агресія – це зовнішні прояви, зламання речей з криком на людей, можливо, не дай Боже, з проявами фізичного насилля. І ми всі однозначно розуміємо, що так бути не може. І це правильно. Ми вибираємо другий спосіб. Ми його глушимо, притворяємося, що ні-ні-ні, ми не гніваємо. Є такий цілий тип, називається тип гніву, маскований гнів, в якому я кажу, ні-ні-ні, я взагалі не нервуюся, що ти кричиш, ти нервуєшся, ти психуєш, я спокійна, як удав, чи я спокійний, чи ти підвищуєш голос, ну і так би граємо в таку гру, ніби ми собі уявляємо, що ми гніву не переживаємо. Насправді гнів переживають всі. Що таке гнів? Це задуманий, я не побоюсь того слова, Богом механізм, який нам допомагає долати несправедливість. Гнів – реакція на несправедливість. Коли я в свідомості реєструю, що те, що зараз відбувається, несправедливо, що тут стається несправедливість, я отримую екстра силу. Я дослівно тут говорю силу, її подолати. Проблема в тому, чи я це роблю. Тому що коли я зустрічаюся зі своєю несправедливістю, перше, що би я мала зробити, значить, як ми вже перед тим сказали, пустити неконтрольовано – не варіант. Другий варіант – заглушити собі. Це теж не наш варіант, він не працює. Чому? Тому що все, що людське нам, притаманне людині, не підлягає ні першому неконтрольованому, невідкупленому прояву, ні другому.
пресуванні того всього. Нам Ісус прийшов показати, що все це ним може бути відкуплене. Ми його в собі реєструємо, і тут вступає місце, в якому ми визнаємо його Кіріосом, Господом, я тобі відкриваю цей гнів. Що ти мені хочеш тим сказати? Для чого мені цей гнів? Так от сам Ісус, як я вже перед тим сказала, гнівався, але він не грішив. Тобто він був людиною, яка і Богом, і людиною, але він, як людина, не зробив ні одного гріха. Але епізод, наприклад, з перекиданням столів мінялів, чи кілька разів Святе Письмо виразно говорить, що він переживав гнів. Що він з тим робив? І що ми повинні робити з тим? А реєструю, я чесно визнаю, що зараз то, що я переживаю, це емоція, цей мій стан, це гнів. Два. Я відкриваю його Богу. Тобто, якщо я бачу, що зараз ситуація загострена, я вже щось виясняю, беру тайм-аут. Не виганяю дітей підлеглих, там кого-небудь зараз, йдіть геть, бо я ся гніваю. <laughs> Як то, діти тихо, баба постить. Так я зараз переживаю гнів. Це сильна емоція. Я не в стані зараз працювати далі. Я беру паузу 5-10 хвилин, скільки мені треба, і я вернусь сюди в цю розмову. І я стверджую, що я виходжу, бо я не справляюсь з гнівом. Проблема не в вас, люди, в мені, я зараз прийду. І за цих 10 хвилин, якщо я можу з того вийти, а з часом це входить в практику. Тобто чеснота, це постійна звичка до чогось, виробляється з часом і практикуванням, так як їзда за кермом в сумі. Я відкриваю Богу це питання, і перше, що я виясняю, чи тут дійсно є несправедливість. Треба добре вияснити, чи я злюся, що, наприклад, діти в хаті щось там поперекидали, а мали робити уроки. Я думаю, що вони їх не зробили. І я злюсь. А треба запитати, в старті вияснити, чи є несправедливість. Боже, чи ти вважаєш, що це зараз, що відбувається, це несправедливість? То перше, що я виясняю з ним. Два. Що я можу зробити в цій ситуації? Якщо я дійсно розумію, що є несправедливість, то значить, що якщо я переживаю гнів, то мені дана сила його подолати в цій ситуації. Що я можу зробити? І тоді я роблю то, що я можу. Допустимо, якщо я бачу, що ситуація, яка постійно повторюється в домі з дітьми, чи з співробітниками, чи з колегами, з ким би то не було. Якщо я бачу, що це постійно приводить до гніву, і я перестаю його приховувати, починаю розгрібати проблему, я приходжу і дивлюсь, що я реально можу зробити в цій ситуації, що залежить від мене, щоб так більше не ставалося. Такої ситуації. Дуже часто цього і треба. Тому що коли я кричу чи істерю, тобто перевожу гнів в те, що Ісус сказав, не грішіть, цього не робіть. Хай не перевожу його в неконтрольований стан, бо він легко переходить, як я казала, агресією гірчення.
Якби оце все. І він деструктивний. Якщо його глушити собі, це деструкція, але самодеструкція, воно розриває мене. І два, я занедбую вершити добро, яке маю. Бо встановлювати справедливість, пильнувати справедливість – це наш обов'язок. Якщо я відповідальна за якусь сферу життя свого, своєї сім'ї, то і я там гнівую, значить, це мені дана сила, то зараз там розгребти. Якщо я не можу нічого змінити, а я розумію, що є несправедливість, наприклад, летять ракети з сторони Росії до нас, і я гнівуюсь, і я ніби змінити нічого не можу, я не можу, я не працюю в війську, я не маю доступу до систем ППО, але я можу молитись, я можу в духовному світі, я питаюсь: Боже, чи дійсно я не можу нічого змінити? А чи я щось таке змінити можу? А що я не можу змінити в ситуації родинній, ну, якісь там, наприклад, питання здоров'я чи когось. Добре, Боже, я даю ту справу тобі, я активно віддаю її тобі. Не я складаю руки і, типу, там, якби, всьо, всьо. А я кажу: Боже, я тобі активно її даю. Може, цього активного мого вділяння, активного мого прохання про його втручання саме зараз і треба. Як і всьо. Будь-які людські речі. Він хоче трансформувати. Нічого, що він створив, не було зле. Все, що Бог створив, було добре. Тому нехай сонце не заходить над вашим гнівом. Хто є сонце? Хто є сонце, якого ми часто бачимо так, наприклад, так, якби під час Євхаристії? Він є сонце. Нехай він не заходить. Навпаки, відкриваємо свій гнів на сонце, коли він виходить нам назустріч. Відкривання цього йому робить нас зовсім іншими. І тоді ми не марнуємо ні сили, а ми її обов'язково маємо. Ми її практично застосовуємо де треба. Якщо є ситуація, в якій я не можу нічого змінити, і ту фізичну силу треба кудись діти. Для того люди займаються спортом, рубають дрова, бігають. Якби фізична праця нікому насправді не пошкодила, якщо вона була в межах. А якщо я це роблю свідомо, усвідомлено, як людина, розуміючи своє покликання, хто я є, чия я дочка, що я тут покликана судити той, якби, світ, тут встановлювати справедливість. От, гнів є маркер того, що є несправедливість або не є. Так, я виясняю, чи є. Два, що я маю силу її подолати. Три, що Бог хоче в цій ситуації через мене щось поміняти. І це прекрасно. І мені це подобається. І слава йому, хто це придумав, Ісусу Христу.